Тут труйка насіння сої. Адамкарівка. Купили таку приблуду. Ну а далі старичок-маніпулятор. МАЗ відпрацьовує свої гроші. Повішали, чик, і граємо в пісочні часи. Будемо їхати і сіяти ще й, мабуть, сьогодні. Земля прогрілась. Трошки бур'яну є, ну, по ноутілу. На полі вже вам все покажу. А тут там бікбек. І сівалочка сіва нова працює.